Лигіна Людмила Вікторівна. Я приїхала з Луганської області для того, щоб поговорити ось про це, що є на цьому слайді. Це та асоціація, яка в мене виникає, коли я бачу, як наші діти навчаються. Коли на одному предметі одні вчителі розповідають певну частину сутності, інші іншу частину. І мають надію на те, що дитина якимсь чином, маючи свій досвід, той, який є у учня, якось це все поєднає. Поєднає в систему, правильно поєднає, і для того, щоб мати можливість бути компетентним у певній якійсь галузі, мати можливість рухатись далі і пізнавати далі. Але воно, як на практиці, воно не дуже так виходить, не завжди. Не завжди ми всі можемо рухатися, не завжди всі діти наші успішні. Чому? Адже все є, є пояснення кожної частини. Зрозуміло, з чого вони зроблені. Навіть є історія, скажімо, і найкращі велосипедисти в нашому випадку. І, здається, все є, але чогось, можливо, трошки недостатньо. Можливо, недостатньо якоїсь деталі. Можливо, це все не має наукового підґрунтя. Але потім є в нас інструкція, є старші класи, і здається, що вже все готово. Але чомусь завжди не так воно, не завжди їде так, як хочеться. Тому я сюди приїхала на цей конкурс з досвідом системно-діяльнісний підхід саме до компетентності, до формування інформаційної, в нашому випадку, компетентності учня. З одного боку, це діяльнісний підхід. І з цим, мені здається, в інформатиці все добре. Сьогоднішні майстер-класи, це навіть вони показують, що це не добре, це прекрасно. Коли є талановитий вчитель, він робить спрямування на діяльність, і діти розуміють, діти працюють, ми це все знаємо. Що стосується другої частини, що стосується системного підходу. Ось тут, мені здається, є проблема, якщо її вирішити, то буде наш велосипед їхати дуже добре, дуже успішно і мати ті цілі, які ми ставимо перед собою. Все, що є на світі, все, з чим ми маємо справу, це система. Ми живемо у системному світі. Всі прибори, всі наші комп'ютери – це система, локальні мережі – це система, глобальні мережі – система. Взагалі ми з вами це, ну, це також система, жива система. І якщо з самого початку у дитини формується розуміння, що є елемент, у елемента є що у нас? Є якісь властивості, так? Що ще є в елементі? Що ми можемо з ними робити? Є методи. Дивіться, ми вже рухаємося в сторону орієнтованого програмування, об'єктного. Є об'єкт, є властивості, є методи. Добре, працюємо. І ці властивості, вони однакові, вони однакові для кожної системи. Є теорія систем, яку треба подати дуже-дуже просто. І на сьогоднішньому майстер-класі Я хочу показати, як саме системно-діяльнісний підхід цього формування до теми, про яку я скажу трохи пізніше, дає можливість існування оцим трьом складовим основного процесу. Я сприймаю коли? Коли мені зрозуміло. Я роблю коли? Дитина коли робить? Коли мені це подобається і коли я це зрозумів, що щось я сприйняв і отримую. Що я отримую? Як в комп'ютерній грі. Пройшли рівень, маємо бонус, маємо вихід на інший level, маємо вихід на інший рівень. Знову сприймаю, роблю, отримую. І на майстер-класі я хочу показати тему, яку, на мій великий жаль, яка йде із школи. І мені здається, це не дуже правильно. Алгоритмізація та програмування. Це дуже-дуже логічна тема. І вона може що зробити? Вона може якраз побудувати оту правильну когнітивну схему. Але навіть у стандарті, там у нас є трошки годин, навіть у стандарті ми можемо зробити цю тему. І сьогодні я буду показувати, як програмувати просто, як зробити швидкий старт програмування. Я займаюся цим багато років, це дуже багато, тому це моя тема, яка мені найрідніша, і я про неї хочу сказати. Зараз програмування – це не то, що якийсь індивід десь сидить там у комірці і пише код. Кожна людина може знайти своє місце у великому, дійсно, інформаційному світі. Зараз програмування залишився лише термін. Це поєднання чого? Технологій з талантами. Ось наші талановиті люди. Давайте подивимося. Три частини: проєктування, кодування, тестування, умовні частини. Є люди, ну, якщо можна, підніміть руки, якщо не важко. Є ті люди, які вміють організовувати інших людей. Так, дякую. Ставити завдання, задачі для інших, формувати. Дякую, це все в нас перша категорія йде. Хто вміє малювати або створювати? Перша частина. Добре. Хто згоден кодувати, кому подобаються математичні, фізичні, технологічні речі? Дякую. І в кого є такий, знаєте, не дуже такий прискіпливий, так, саркастичний характер. Хто хоче... <laughs> Дякую. І це тестування. Ну і продаж, маркетинг – це те, що в нас усі вміють. Тому це ось ці три частини. І ми з цим маємо справу кожного дня. І діти наші мають справу кожного дня. Це всі наші програми. О, з дітьми ще й повторюємо до цього. Це люди, які щось зробили в світ інформаційних технологій, трохи старші, або беремо трохи молодших, Facebook та Google, і йдемо з ними далі. Хочемо програму? Хочемо, бо це місце, це робота, це професія, це успішність.
І починаємо з найпростіших речей. Програмування не як теорія, яка підкріплена практикою, а як система, як ідея. Ідемо з верхівочки, а потім поглиблюємось, потім тільки поширюємо. І з першого року починаємо програмувати. Що треба? Середовище програмування без різниці. Вибрали мову програмування, середовище, якось домовились чи взяли по програмі. Немає ніякої різниці між цим. Інше, структура програми. Дітям треба пояснювати на тому, що вони знають. Що знають наші діти? До чого вони звикли? Вони знають, що задача має дано, так? Має відповідь, що між ним? Розв'язок, звичайно. І це структура програми. Оце буде в нас дано, оце буде там розв'язок, відповідь, а між ними ми створюємо. Ми творці, ми створюємо розв'язок. І на перших операторах зразу іде наша найперша програмка. Подивіться, будь ласка, у нас є на роздруковочках, ось тут другі картки, я їх не розрізала. Є там приклад вивести там проба. Замінюємо на своє ім'я, можемо замінити. Закресліть, напишіть своє ім'я, будь ласка. Своє ім'я, і коли людина бачить своє ім'я, це вітання перше світу. Добре, пораділи, ідемо далі. Так, а хто вже у нас дуже добре і швидко працює, бачите, для вас є зелений такий квадратик, там є такий зайчик симпатичний. Перенесіть його, будь ласка, у вигляді коду. Зробіть це. Ось бачите, є такий ASCII коди, ось у нас є така ASCII графіка, і там є чудовий зайчик, смайлики, діти це дуже добре розуміють. То можемо рухатися далі. У нас вже є перша програма. Сідаємо і працюємо, можемо створювати першу програму. І тут одразу кажемо дітям, що діти, забудьте два правила. Забудьте, що не можна спілкуватися, та забудьте, що не можна користуватися шпаргалками. Реальний світ спілкується та користується інструкціями. Тоді, будь ласка, подивіться один до одного, що ви там зробили. Можливо, є якісь помилки. Так, скоригуйте. Ідемо далі. У нас є перша програма. Для тих, хто працює ще швидше, вони взяли інструкції, подивились, що можемо зробити з зайчиком, який він може бути у нас у програмі. Кольоровий може бути? Подивилися, як підключити той модуль, зробили зайчика кольоровим, інші подивились, о, це вже пішли кольорові зайчики. І тепер давайте подивимось, які інформаційні процеси. Це те, що знає дитина вже з перших уроків. Вона знає інформаційні процеси. Так, що є інформація. В інформації є що? Властивості, так, ми вже про це говорили. І це все об'єднано в інформаційний процес. Який інформаційний процес зараз ми реалізували?
З інформацією, що ми зробили? Ми вивели своє ім'я на екран. Що це було? Відтворення, відображення інформації, відтворення. Добре, додаємо ще один інформаційний процес. Будемо інформацію отримувати. Вчимо ще один оператор і дивимось. Так, ми ж можемо, ми вже можемо інформацію отримати, ми вже можемо інформацію відтворити. Дуже добре, дивіться, вже два інформаційних процеси є в нашій найпростішій задачі. Ну і, звичайно, треба звернутися до типів даних. Основні типи, інші похідні. Достатньо оцих двох. І працюємо поки тільки з цілими числами. Діти краще <laughs> запам'ятовують дійсні по малюночку, але працюємо поки з цілими числами. І наше друге завдання на сьогодні, у нас буде всього два, дуже коротко. Подивіться, будь ласка, є дві задачі. І зараз виберіть одну з них, яка вам здається, ну, найпростішою, найріднішою. Подивіться на неї, будь ласка, чи перша, чи друга. Але основне тут не самі задачі, а знову всі три процеси: вхідні дані отримали, обробили інформацію, передали. Вхід, обробка інформації, вихід. І є, запишіть, будь ласка, на ось тут верхня частинка, є зелений такий квадратик для вашої задачі. Скільки даних на вході, скільки даних на виході і що у вас було там, де є елемент обробки інформації. Є? Ну, вже я бачу, є. Скажіть, будь ласка, яку задачу ви вибрали? Першу чи другу? Другу задачу. Чому? Чому? А є хто вибрав першу задачу? Подивіться, будь ласка, але перша легша. Перша значно легша задача. Це тільки введення, виведення. І знаєте, що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати таку приємність, це не просто задачі. Це задачі сайту олімпіадного програмування Новосибірської академії наук. І ми вже з вами зараз зробили, і з дітьми зробили перші задачі олімпіадного програмування. Ми ще не можемо їх відправити, бо трохи не знаємо файлів, але це вже є. І ось тепер, мабуть, основний момент. На цьому можна перший урок закінчувати. І ось все програмування, воно складене в скільки тем? Скільки в нас є частинок? Шість. І скільки зелених? Що зробили? Ми з вами маємо розуміння, що є перша система. Введення, виведення, елементарні розрахунки. Далі я пролистаю презентацію. Подивіться, будь ласка, прийшов, ускладнились, прийшов другий оператор. Ну, ще подивились на дітей, хто не бачив Інстаграма, ще й технологію трошечки сюди підключили. Подивились, попрацювали, створили візуальний образ, який доповнив те, що в нас є.
І дві елементарні, знову дві задачі. І ось на цьому, на тому, як ми сприймали першу частину, другу, можна подивитися сюди. І вже ми можемо, дитина вже розрізняє на цьому етапі задачі першої теми чи другої теми. Є умовний оператор чи немає умовного оператора. Що буде далі, як думаєте? Повторення, звісно, повторення. Ті ж самі завдання, але в реальному житті їх потрібно зробити багато разів. На найпростіших задачах. На найпростіших. Повторюємо. Коли знаємо, скільки разів, повторюємо за умовою. Ну, це, мабуть, за умовою, <laughs> поки я не перейду. І ті ж самі задачі, які в нас були, але тепер з циклами, з повторами. Дивимось на них, йдемо далі. Четверта тема, я задаю четверту тему файли. Чому? А це, знаєте, можна трошки перепочити на файлах. Перепочити, повернутися к тим, тому, що було. Чому? А все те саме. Введення, воно є введенням інформації. Яка різниця з клавіатури чи з файлу? Ніякої. Виведення, яка різниця? Для дітей ніякої. Але ми ці всі ті теми, наші три, ми вже можемо на цьому пройти. І навіть якщо в нас більше нема часу, навіть якщо в нас закінчились наші години, дітям треба показати дві останні теми. По-перше, ну, це задачі з файлами, дивіться, це які задачі. Бачите? А ось там посилання на сайт, де можна зареєструватись, відправити, і ви вже олімпіадник. Вже дві задачі, там плюсики стоять. І ось така картинка, ось така схема. І дві теми, які треба показати дітям. Це рядочки, ми з ними будемо працювати. Чотири функції, чотири процедури, все зрозуміло, все логічно. І також, щоб запам'ятали, знову створюємо візуальний образ. Ну і залишається одна тема. Якщо ми вже якось добігли до неї, то вже треба на неї глянути. Це тема, яку ніхто не любить. Це тема, яка нікому не зрозуміла. Але коли ми кажемо: діти, та все те саме, тільки треба зберігати. Треба зберігати те, що є. Оцього котика ніхто не забуває. Рік проходить, два, три, міняються в мене котики, але хтось десь був захований, вони розуміють, що це воно є. І ті ж самі завдання, але зберігаємо ті ж самі цикли. Нічого складного. Все дуже-дуже просто. Я зараз щось з цим зроблю.
Закрыть. Закрыть, закрыть.
Зараз я тут не бачу. Так, і Задачі з масивами, бачите, вони ж ті самі, що були з циклами. І ми маємо ось таку картинку. Звичайно, це тільки верхівка. Ми будемо поглиблювати, ми будемо ускладнювати стільки, скільки маємо часу, такі, як і діти. Ми будемо йти у своєму темпі. А потім одного разу діти зберуться, може, на канікулах прийдуть. І оця картинка зміниться на оцю картинку. І що суттєво змінилось? Нічого суттєво не змінилось. Все те саме, всі ті самі. На три дошку можна ще Basic додати, якщо комусь подобається. Ось такі моменти. Що для цього, щоб цю, це дуже просто. Діти програмують. Я от кажу чесно, мене програмують всі діти. Вони, можливо, технології, там, як я, то також по контролю, мабуть, погано написала, але програмують усі. Що для цього треба? Для цього треба перевести, по-перше, створити опорні конспекти по кожній темі, по кожному уроку. Це не конспект як конспект, це конспект як малюнок. У нас навіть вони в альбомах є. Створити опорні конспекти. У мене тут не по програмуванню, це по мультимедійним проектам конспект. І це вхідні-вихідні схеми. Це схема, коли дитина на початку уроку записує, що вона про це вже знає, які вона має базові знання, а потім у кінці уроку вихідну схему. І діти, вони дуже вчаться дуже швидко порівнювати. Ага, і вони дуже радіють тому, у мене є щось нове, в мене є щось нове. Тобто ми порівнюємо себе сьогоднішнього з себе вчорашнім. І це основний принцип, мабуть, оцінювання. Ну і, звичайно, все, що є, все повинно бути в доступі в мережі. Це всі ті ресурси, якими ми працюємо. Я досить хитро поступаю, на самому, ну, ми з дітьми працюємо дуже багато дистанційно. Вони думають, що ми спілкуємось, а ми там задачки потихеньку вирішуємо. От. Моніторинг та контроль замість, звичайно, замість, верні, за додатком до того, що є, у нас є, звичайно, по-перше, на Дропбоксі всі портфоліо складені, це можна подивитися, якщо діти не проти. У нас є оцінювання, воно таке накопичувальні бали, можна завжди щось додати, поправити. Ну і інформатики, програмісти, вони всі там на сайті є, їх можна подивитися, я виходжу, дивлюсь, що вони там роблять. І, звичайно, один момент, який ще необхідний, я вже закінчую, це послідовність. Оця система, вона повинна бути з молодшої школи, з маленької. Тоді у середніх класах ми програмуємо і моделюємо ситуації. Ну, а випускники – це моя гордість. І ось я дуже дякую, що ви мене подивились. У мене все. Дуже дякую.